Виїжджала вже з дому, щоб забрати дітей з садка і їх відвести. І тут мені назустріч з виїзду мого двору Славік Коваль, який остання барикада, який з Донієм працює, і каже: Карпа, ти ж тут живеш? А ти можеш, отам, типу, почалось таке, щоб з тебе вдома сховались люди. Я кажу, ну, звичайно, кажу, але наскільки буде безпечно тут? Кажу, на, ось тобі ключі. І тут підійшов Доній, який сказав: слухай, а ти можеш вивезти звідти людей машиною? Ну, і до себе додому, тому що їх не пропустять. Там стоїть кордон з Беркута, просто всіх там стріляють. Зараз там ці швидкі, які в ментовки везли, тобто які насправді не швидкі, що люди тікали з тих швидких допоміг. Ну, я кажу, окей, гаразд, тобто я не їду в садок, не направо повертаю, повертаю вліво. В цей момент навіть, ну, розуміючи, що там, окей, садок десь до 5, ніхто ще не дзвонить, в стороні Лесі Українки заворушок не почалося, там спокійно, тобто поки що не кажуть дітей забрати. І ми поїхали з ним до будинку офіцерів, я бачу весь цей жах, там якісь, ну, водомети, швидкі допомоги. У мене була така, оце був єдиний момент в моєму житті, коли в мене була величезна спокуса натиснути на газ і врізатися в стіну цього спецназа просто. Я розуміла, що це гріх на душу і живі люди, але ви не уявляєте, який ступінь злості на той момент у мене був, наскільки, яка ненависть переповнила просто, що мені так хотілося. Я розуміла, що мене тут же розстріляють швидше за все. І окей, ми все-таки зупинилися, пішов до ній за людьми і вивів мені в машину чотирьох, ну, по максимуму, скільки машина вміщала, раз так, чотирьох чоловіків, там, які, ясно, що з Майдана, там хтось якось поранений, чи просто кого треба вивезти, тому що він як депутат мав право заходити за ці кордони. І все, я поїхала, я кажу, ну, зараз я вас відвезу додому, ви там все, вони кажуть, яке додому, тут таке починається, вези нас на Майдан. І я замість того, щоб їх в нормальне місце, там, де їх ніхто не буде шукати, а вже все бігали, там пакували, арештовували. Я їх вивожу отак от поки через Бессарабку, вивожу, підвожу максимально близько до Майдана, вони йдуть. Тобто я ще там заодно даю якісь там свої координати, якщо щось треба. Я розумію, що людей ще лишилось багато, знов дзвоню до нього, знов їду туди. Що цікаво було, що всі чоловіки повідмовлялися отак от по одній ходці, типу, повозили людей і все, і звалилися, тому що вже все перекривалось. Менти не пускають, там все перекрито, там машини жгуть. Я кажу, хай жгуть, мені все одно. Кажу, я там живу, мені дуже треба. У мене там, типу, діти, я там живу. Що така, думаю, добре, що помила машину, така дівчинка, дівчинка. Всі на мене дивляться, куку, типу, ти взагалі куди? Всі тікають, а я рвуся туди, прямо в епіцентр бурі, тому що розумію, що мені вивозити звідти людей. Тобто такий апокаліпсис повний. Ти їдеш по цій Липській, цей сквер, знаєте, там де з пам'ятником, такий тихий гарний сквер, і це все бидло стоїть і на тебе дивиться. І я просто їду, я розумію, що я не маю права зараз там дати емоціям, наприклад, там кричати щось їм цим же тітушкам, бо якщо цей спецназ за мною не побіжить, бо в них то ці запросто зараз мене просто прикандичать. І я просто там, ну, я тут живу, типу, я їду додому, я забираю чергову порцію людей і їду. І тут теж такий один момент, який дуже був крутий.
Ну, я колись був, там, каже хтось ззаді, я думаю, боже, а в мене ще пес в багажнику. Він такий, боже, що це смердить? Я кажу, це в мене пес. Фу, ми вже думали, що наші шкарпетки тут. І я їду, і теж такі всі, не можна, не можна там проїжджати, і це пофіг. Це той момент, коли їхнє не можна, оце ментовське, вже не важить. Ти собі просто по газам б'єш і їдеш, і ці в шоці. Я кричу, кажу, сволочі, підараси, гандони. І ззаді від мене цей такий голос, ну, я якось був, бачив ваш виступ там на цьому, на Трухановому, гарно, але дуже багато поганих слів, ви кажете. Кажу, але ж ви правда зараз згодні зі мною, що це саме ті слова, які попадають в точку? Він каже, ну та так, та так, безперечно. І я їх висаджую і бачу, що це був священник, <laughs> просто бачу комірець. Я така, ой, <laughs> той незручний момент називається.